Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні я хочу розглянути тему про відрядження. А насамперед хочу сказати, що крім того, що для добові в Україні встановлені не більше 0,1% від мінімальної заробітної плати, що встановлений станом на початок року, в якому надається відрядження. Тобто в 2021 році це 600 гривень. Але сьогодні я це не буду розглядати, ви знаєте, як це зробити в програмі, тобто видати видатковим касовим ордером і потім по закінченню відрядження зробити авансовий звіт. Але це тема іншого уроку. Сьогодні я хочу вам розказати про те, що для того, щоб як людина йде в відрядження, для неї гарантована компенсація. Тобто це ще виплата середнього заробітку. Крім добових, виплачується середній заробіток. І ось про цей нюанс я сьогодні вам розповім. Як це робиться в програмі BAS Бухгалтерiя Корп. Але попередньо хочу сказати, що дуже зручно використовувати ІТС-сайт, де ви бачите, що крім того, що є такі розділи, як новини, де вказується про те, що ново вийшло в програмі 1С і різні оновлення та зміни згідно законодавства. Також є консультації, це робота в програмах, і в тому числі база нормативних документів. Тобто ми можемо з вами побачити, наприклад, Кодекс законів про працю. Ось я відкрила на статті 121, де гарантовано, що потрібно виплатити обов'язково працівникові, який йде в відрядження, середній заробіток. А тепер перейдемо до програми. Щодо налаштувань для того, щоб ми могли з вами зробити відрядження. Для цього нам необхідно для початку зайти в розділ «Головне». Я зараз позакриваю поки що те, що нам не потрібно, потім ми це все знайдемо. Значить, розділ «Головне», заробітна плата. І ось тут ми з вами переходимо по гіперпосиланню налаштування складу нарахувань та утримань. Заходимо в облік відсутності. Ось ви бачите, що тут є в тому числі, значить, коли є відгули і також відрядження. Відрядження, ви бачите, що тут є просто відрядження і є відрядження внутрішньозмінні. Тобто це мається на увазі, якщо людина не повністю робочий день, а лише, наприклад, якусь частину, то тоді там, якщо ми поставимо цю галочку, то в документі відрядження буде можливість вказати навіть не повний робочий день, а тільки частину. Це те, що стосується налаштувань. Звичайно, для будь-якого Призначення будь-якої виплати нам необхідно перш за все зробити вид виплати. Але для відряджень в програмі встановлено такий вид виплат, вид нарахування. Перейдемо з вами до зарплати, також налаштування та довідники, і тут є гіперпосилання нарахування. Про нього ми вже не раз з вами говорили. От тут дуже великий перелік, і знайдемо з вами відрядження. Відрядження, ось, будь ласка. Зараз трошечки подивимося на це нарахування. Значить, дивіться, обов'язково призначення нарахування. Тут при натисканні ви бачите, що є дуже багато різних видів, і ось від вибору цього призначення потім, я вам далі покажу, ми зробимо ще один вид відрядження, ну про це трошечки далі. Програма заповнює основні параметри. Тобто основне, подивіться, тут є премії, відгули і так далі. Тобто програма вже це на рівні конфігурування вже визначено. Далі група обліку – це заробітна плата, звичайно. Результат розраховується, і тут, ви бачите, є зразу формула, яку ми можемо з вами також відредагувати. Хочу звернути вашу увагу на розрахунковий період. Обов'язково йде розрахунок відрядження, потрібно розрахувати середню заробітну плату. Але для відрядження, ви знаєте, 2 місяці по стандарту, по законодавству. Ми можемо, якщо у нас на підприємстві є колективний договір і, наприклад, в ньому прописано, що там за один місяць чи за декілька, то ми можемо з вами поставити тут вибір і проставити кількість місяців. Також це можемо змінити. Ви бачите, що тут є така можливість. Ми змінювати не будемо, нехай буде так, як воно налаштовано. Облік часу, що це вид часу відрядження, теж обов'язково потрібно вибрати правильно, якщо ви будете, наприклад, робити щось нове. Так? Подивіться, тут теж є різні види використання, тому що тут все важливо, потім це і в звіти йде, і в нарахування. Повна зміна, залежності, від відрядження залежить утримання, наприклад. Потім пріоритет. Що означає пріоритет? Тобто є нарахування, які витісняють, тобто це нарахування, пріоритет яких вище, якщо, наприклад, лікарняний в період відрядження, то, звичайно, людина йде в лікарняний. І також є ці нарахування, пріоритет яких нижче. Тобто, якщо відрядження, то всі інші нарахування відміняються. Далі середній заробіток, це дуже цікава закладинка, як враховується відрядження в розрахунку середньої. Значить, тут можна вибрати, що враховується чи не враховується для розрахунку, наприклад, відпускних і також для інших нарахувань. Якщо для інших нарахувань потрібно Як загальний заробіток його вставляти, то ми повинні це також вибрати на закладинці середній заробіток. Від цього залежить розрахунок середнього для інших нарахувань, в склад яких входить відрядження. Податки. Тут теж хочу звернути вашу увагу на вид доходу по НДФЛ, адже згідно цього доходу у нас буде вираховуватись як НДФЛ, а також буде вираховуватись військовий збір. Ви знаєте, що на даний момент вже зміни вийшли в військовому зборі, що для кожного виду доходу у нас призначається певний вид військового збору. Якщо ми ось показати всі, то ви бачите, що є військовий збір для 101 виду коду доходу, і також в програмі різні є коди доходів, і для нього призначений певний військовий збір. Про це теж необхідно тут налаштовано автоматично, але якщо ви не маєте наміри вводити якийсь інший вид нарахування, то необхідно для того виду нарахування вибрати відповідний військовий збір. Ну і також, звичайно, це види ЄСВ, це основна заробітна плата. Опис, що це відрядження. Так, ну, ось про відрядження поки що все. Ми ще повернемося, я вам казала, зробимо відрядження, наприклад, фіксованою сумою. Дані ми, значить, змінили, там трошечки по середньому. Так, і тепер ми з вами перейдемо до самого документу відрядження. Знаходиться цей документ в розділі «Зарплата», і він так і називається «Відрядження». Я вже заздалегідь зробила відрядження для Едельвейс, співробітник Лебедєва Світлана Борисівна. І ось давайте зайдемо у це відрядження. Значить, що тут ми прописуємо? Звичайно, місяць, за який нараховується, дату, коли ми нараховуємо цю нарахування відрядження, так, що людина буде перебувати. Ми прописуємо попередню дату і потім, звичайно, термін. Якщо ви бачите, що ми з вами налаштували, що є у нас внутрішні зміни, тут також є ось ця позиція, що ми можемо вибрати, якщо нам необхідно внутрішні зміни. Тоді змінюється вже, ви бачите, таблична частина документу, тут прописується лише дата відрядження, і тут ми прописуємо кількість годин, в які у нас відсутній співробітник. Ну, ми просто зараз будемо з вами рахувати відрядження повне. Так, тепер потрібно звільнити ставку чи не потрібно. Це теж ми з вами прописуємо, якщо ми, наприклад, на період відрядження будемо когось призначати.
Тут також, крім основних позицій, тобто періоду, співробітника, далі розрахунок уже самого відрядження оплати посередній. Є також, ви бачите, з'явилось таке гіперпосилання «Відсутність по іншим місцям роботи». Це гіперпосилання з'являється тоді, коли співробітник у нас працює сумісником. Ось подивіться, я зайду в картку співробітника, тобто в картку фізичної особи, натисну на закладинку «Робота», ось тут є. І ось подивіться, будь ласка, у нас є описання, що дана фізична особа на підприємстві працює юристом та психологом, тобто займає дві посади за внутрішнім сумісництвом. Тому для таких відряджень, ви бачите, з'являється гіперпосилання про те, що потрібно значить, оформити відсутність за іншими місцями роботи. Тобто це може бути також відрядження за цим місцем роботи або відпустка, наприклад, без оплати. Якщо ми зайдемо, наприклад, ось я нове відрядження зробила, просто вибрала співробітника, який працює просто за основним місцем роботи, ви бачите, цього гіперпосилання немає. Тобто програма дуже детально все контролює. Далі перейдемо до інших позицій. Тут ви бачите, є розрахунок середньої. Щодо розрахунку середньої, хочу звернути вашу увагу, що є оплата за фондом оплати праці, тобто по тому, який оклад ми можемо вибирати, і буде розрахунок за 2 місяці по фонду оплати праці для цього співробітника, або ж по середньому заробітку. В даному випадку ви бачите, що розрахунок середньої у нас не відрізняється, тому від вибору цих позицій нічого не зміниться. Але буває таке, що співробітник за попередній період, наприклад, був відсутній з тої чи іншої причини, або там якісь інші нарахування ще були. Тому ось такий середній заробіток можна брати по середньому заробітку по зарплаті. Натискаючи на карандашик, ви вже про це знаєте, ми про це вже дивилися з вами при нарахуванні, по-моєму, лікарняних. Ми можемо детально подивитися, яким чином програма розрахувала цю середню. І можемо перевірити. Далі, на що ще хочу звернути вашу увагу, що тут можна також визначитися з виплатою. Тобто виплата може бути як з авансом, ось натискаємо на трикутничок, так в міжрозрахунковий період та зарплатою. Це вже залежить від того, в який період іде людина у відрядження. Наприклад, в даному випадку це посередині, тобто ні авансу, ні зарплати не виплачуємо, а людині, наприклад, потрібно надати ці грошові кошти, тому ми вибираємо міжрозрахунковий період, і це дасть змогу потім виплатити разом із добовими, виплатити також ці відряджувальні. Ось такі, значить, позиції потрібно заповнити. Тут є ще закладинка нарахування, тут все вже детально описано, який результат, період та за скільки днів, наприклад. Потім додатково ми заповнюємо позиції, це потрібно для того, щоб ми потім могли роздрукувати посвідчення. Адже з цього документу ми не лише розраховуємо тобто відряджувальні, а також можемо роздрукувати посвідчення про відрядження, заповнивши всі позиції при цьому. Ось такий багатофункціональний, вибачаюсь, документ. Так, відряджувальні ці ми поки що закриваємо. Ви вже побачили, які є нюанси. Так, теж не будемо це робити, цю відрядження. А ось це відрядження я просто зараз закрию, але я поки що його, мабуть, розпроведу. І зробимо ще відрядження фіксованою сумою. Новий вид нарахування. Давайте розглянемо, як можна зробити і як зміниться при цьому наш документ. Ось ви бачите, я почала вводити, хотіла самостійно, але хочу, щоб ви побачили, яким чином ми тут вибираємо і як міняється зразу ж таки у нас ці вікна діалогові. Беремо відрядження. Так, вибираємо відрядження. І ось ви бачите, зразу ж таки програма зробила інший вид введення даних. Тобто зразу група обліку 661 рахуночок. Тут є результат розраховується, але ж ми хочемо фіксованою сумою, тому ми написали, що результат вводиться фіксованою сумою. І ви бачите, що для введення формули вже у нас немає такої можливості. Також ви бачите по замовчуванню, що по окремому документу ми можемо нарахувати, так як є цей вид нарахувань, вже вводитись буде документ. Облік часу, вид часу зразу ж таки зробився відрядження. І також я хотіла б зайти до податків, тобто подивитися, ось наш 101 зразу ж таки вибрався, і дивіться, що у нас військовий збір. Військовий збір, ось ви бачите, що 101. Тут я рекомендую все-таки перевибрати ось таким чином, тому що, можливо, воно тут не заповниться так, як треба, і потім будуть проблеми з нарахуванням військового збору. Так, і записати та закрити. І ось тепер я хочу, щоб ви побачили, як зміниться вже документ відрядження, коли ми ввели новий вид нарахування. Закриваємо вже ці нарахування, заходимо в відрядження, я його розпровела.
І ось тепер подивіться, з'явилося зразу вид розрахунку. Тобто, якщо в нас більше, ніж один розрахунок по даному нарахуванню, то в даному випадку ми бачимо, вже з'явилося в нас відрядження фіксованою сумою. Вибираємо відрядження фіксованою сумою. І тепер ви бачите, що у нас нічого не розраховується, так? Якщо ми навіть натискаємо, нам необхідно буде з вами додати нарахування. Ну, я просто хотіла показати, що є можливість, коли ми додаємо якісь нові види нарахувань, які в нас у програмі були по одному, коли ми додали, то знову ж таки з'явилося, що ми маємо можливість у документі вибрати вид розрахунку. Це все програма може зробити тільки в тому разі, якщо ви вірно в нарахуваннях будете вибирати види нарахувань, види виплат згідно цього нарахування. На цьому все. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, задавайте. Буду рада, якщо це відео стане вам в нагоді. Успіхів у роботі!